На дроті Тарас. Зараз вам розкажу, про що я думаю про той падаючий ринок, що взагалі робити і як себе поводити, що з того можна, які хороші моменти позитивні можна з цього винести. Так, поїхали, без лишньої води. Ринок падає. Цього можна було очікувати, але я також того очікував, але не тепер. Я очікував, що ще буде хороший вистріл, а вже потім падаючий ринок. Але, мимо того, я все одно чекаю вистрілу, плюсів і думаю, що просто збривають. Так багато хто зараз каже, що був альтсезон, так, і все зараз почалась відмежка. Можливо, я не буду говорити, що ні, я не буду говорити, що так. Я все чекаю, все одно чекаю, настроєний по бичому, все одно чекаю профітів. Зараз нічого не продаю. Зараз найголовніше, хто зараз сидить в просадці, не продавайте. Не продавайте. Це моя рекомендація. Так, звичайно, якщо у вас така сильно погана ситуація, то продайте, бо вам треба гроші вивести в життя. То окей. Але кому ті гроші конче не потрібні, ну то раджу не продавати. Я не продаю, так, я в мене мінуси по Солані. Тож є, я не продаю, в мене інші мінуси по Солані. По суті, я плюси тільки за ефіріум. І так, я думаю, що можливо навіть цикл змінився. Так багато хто говорить, що цикл продовжився, наприклад, так, що булран буде пізніше, бо він ніби тих 4 роки цикл змінився. Можливо, але я думаю, припускаю, точніше не то, що я впевнений, чи я думаю, я припускаю, що можливий зміна циклу, але в іншу сторону. Тобто, що він не розширився, а що він наоборот зменшився. Тобто, що вже був можливий альтсезон, коли вже все постріляло, біткоін стрілив, так, ефіріум трохи виріс два рази, Solana щось там виросла. І зараз ніби почалась відмежка, і за якийсь час, рік, знову буде. Можливо, цикл помінявся на менше. Але, або просто це маніпуляції, або просто це збіг обставин. Збіг обставин через Трампа, через то все. Я нікого не засуджую, так? Просто новини також впливають на це все. Ви бачите, що золото було також в моменті просіло, срібло просіло, і що говорити про криптовалюту. Все одно я виходжу з того плюс. Чому? Так, я очікував, що вже буде ріст, я зафіксую прибуток. Але все просіло, і я можу знову докупити по хорошій ціні. Я докуплю більше, і потім, коли виросте, я зароблю в два рази більше. Так само кожному раджу. Так, хтось зараз каже, що немає що купляти.
Ну дивіться, це вам урок, що не потрібно всі гроші вкладувати зразу. Так, по можливості вкладуйте гроші сюди і маленький якийсь процент виділяйте на такий страховочний гаманець в таких потребах. Потребах, коли все пролилося, вам треба гроші, щоб докупити, у вас є з того гаманця гроші. При потребі, якщо ви торгуєте на фьючерсах, докинути маржі, щоб вас не ліквіднуло. Це також дуже важливо. Тобто, візьміть з цього урок. Посил такий, щоб донести, що ви взяли з цього урок. Який я взяв з цього урок? Я взяв з цього урок, що не все, точніше, не весь, так сказати, історія, яка була до того, повторюється. Так? Ніхто не міг предугадати, що Трамп буде маніпулювати ринком, що почнеться ці от тарифи, не тарифи, заклики за війни з Іраном і так далі. Ніхто не міг того предугадати, що таке буде. При Байдені, хто його знає, як було би правильно. Можливо, при Байдені би зараз був вже би альтсезон, або вже би закінчився альтсезон, так? Не знаю, невідомо, але як ми можемо це страхувати? Купляти тільки топові активи, розподіляти гроші, мати страховочні гроші, не залітати на фьючерси. Тому що зараз багато людей втратили гроші на фьючерсах, бо вони залетіли на грубу котлету і не мали страховочної суми. Залетіли в лонги, так? Але це має бути уроком. Я вважаю, що це має бути уроком. Не треба падати духом, бо тому що я вам говорив в попередньому випуску, що коли ви вирішите йти на шлях фінансової свободи, свободи не працювати на дядю, на тьотю, ви маєте бути готові, що ваші гроші будуть колихатися. Якщо ви інвестуєте в акції, це також може статися. Коли ви інвестуєте в криптовалюту, це тим більше може статися. Коли ви відкриваєте свій бізнес, власну справу, там теж багато проблем. У вас немає проблем, так, ви мало відповідальні. Коли ви працюєте на заводі, до прикладу, приходите ввечері додому, включаєте телевізор, відкриваєте якийсь серіал і дивитесь. Тоді ви не паритесь, що завод закриється, ще щось закриється. Так, ви, це, наприклад, якісь там проблеми на заводі, в керівництва, ви за це не думаєте. Ви прийшли, відпрацювали зміну, в кінці місяця отримали зарплату і все. Але чи ви щасливі в такому житті? Особисто я ні. Тому що Я для себе виріс, точніше висновок такий зробив, що бо поки я працюю на когось, я не можу відчувати повної свободи. Я не можу на 3 місяці десь поїхати. Я не можу, наприклад, сказати, я нині не йду, нічого не буду робити і так далі. Тобто я залежу. Так, а я залежу, якщо я залежу від людини, то я не відчуваю свої свободи. Це для мене так. Можливо, комусь так окей, то окей. Але це для мене так. Тому для мене краще бачити просадку в портфелі в моменті і знати, що я зароблю в майбутньому більше, і так станеться. Я вірю, що так станеться, ніж працювати все життя на когось. Я не буду, знаєте, я не буду, щоб жаліти, що я, наприклад, втратив якусь частину грошей на чомусь, бо я не мав досвіду, але тепер заробляю. Але я точно буду жаліти, якщо я не буду старатися, щоб змінити своє життя на краще. Тому що якщо я зміню своє життя на краще, значить зможу і змінити чиєсь життя на краще. От і все. Таке розмовне відео вийшло про ринок, трохи про свої думки. Що вам зараз робити? Я вам вже сказав. Кому не треба срочно грошей, не продавайте, обов'язково не продавайте. Маєте можливість докупити, докуплюйте. Не маєте, чекайте, поки виросте. І знову ж таки, це не є фінансова рекомендація. Я говорю просто свою думку, як я роблю, як я би робив. Я не знаю, можливо, ринок просяде ще нижче, можливо, біткоін буде по 30 тисяч коштувати, можливо, по 40, можливо, ефір буде по 1000 коштувати, можливо, Solana злиється десь 50 доларів. Так, а ви купите по 100. Я не знаю майбутнього. Але я знаю, що рано чи пізно він виросте. І якщо ми скупимо по хорошій ціні, ми заробимо. Тому що є таке правило. Купляй, коли страх на ринку, а продавай, коли є така ейфорія, жадібність. Все, зараз страх на ринку. А далі думайте самі, чи купляти, чи не купляти, це ваша відповідальність. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.